Так, перше питання — це падалиця озимих культур. Озимі культури — це у нас озимий ячмінь та озима пшениця. Тут таке питання по падалиці. Дуже часто і дуже багато такого бачили, що є падалиця, вона красива, і як би її можна оставити. Тут, як би мовити, бабка надвоє сказала. Але ми не гадаємо на кофейній гущі, ми дивимося, аналізуємо з точки зору нашого поля. У мене також так було, що я прийшов, дуже гарне поле. Всі ті, хто їдуть по трасі, кажуть: "Супер, це ти посів, а чого так рано?" Ні, питання не в тому. Питання в тому, що ми приходимо і дивимося, скільки там у нас рослин. По падалиці. Я вважаю особисто, що падалиця, яка взійшла гарно, у неї є усі шанси дати гарний врожай. Я знаю такий приклад, у мого товариша получилось такі результати. З падалиці майже під 50 центнерів, той же самий озимий ячмінь в хороший рік з заправкою, з усім <laughs> 35, чи даже 30-ки, по-моєму, не було. Ось і питання, да? Але він з падалицею віднісся, побачив, що вона гарна, підкормив її. Тобто це не просто так, що взяв і цей. Значить, по падалиці, якщо у вас є, <laughs> до речі, бажання залишити падалицю, які є переваги і недоліки? Переваги. Падалиця, з моєї точки зору, дуже гарна, тому що вона вже у вас зійшла. Тобто сьогодні на серпень вона вже у вас є. І вона вже вегетує десь <laughs> недільки дві. Що це каже? Перше, якщо ви не дали добре, вона ніколи в житті у вас не переросте. Ну, я не знаю вашого агрофону, буває, але в нас в зоні Дніпропетровщини і вона майже не переросте. Особливо зернові по зерновим. Тобто ми бачимо, якщо це падалиця, то вона зовсім буде. Це пшениця по пшениці або ячмінь по ячменю. А може і 3 роки, я не знаю, що у вас в сівозміні. Далі. Яка перевага? Перевага — коренева система. Ті ж самі, що ми кажемо, мікорізи. Дуже було б хорошо, якби там в почві є воно в природі і вступив такий симбіоз. Але що можна сказати? Коренева система. Я бачив кореневу систему, яка вже всходи, гарні всходи, які в мене були 15 серпня. Коли в мене 15 серпня вже була всходи падалиці, то на 15 вересня там була гарна коренева система, воно розкущилось, все гарно.
Тепер дивимося, так би мовити, в корень, по корню. Якщо у вас пшениця, ячмінь, озимі посіяні раніше, то вони зможуть дати класну, здорову кореневу систему. Є питання переростання. Да, це питання є. Якщо я вважаю особисто, якщо менше, ніж 1,5 мільйона, таку падалицю залишати не треба. Друге, це фітосанітарний стан. Фітосанітарний стан, по-перше, мене цікавить, це болячки. Якщо у вас були болячки на цьому полі, вже були до цього, то ви можете мати тут проблему. Друге, як би не було, самі класні посіви, самі, якщо не було в мене болячки, нічого, то майте на увазі, на падалиці вони будуть. Чого будуть? Насіння завжди готовиться, воно відбирається саме краще насіння. Але це, так би мовити, природній спосіб падалиця теж має право на життя. Але йому треба допомогти. Яким чином? Перше, дивимося тоді по болячкам. Може, треба зробити обробку. Буде надо дуже дешево, гляньте, його треба підживити, так як ви в корінь нічого не вносили, підживить, глянуть. Є способи дуже такі, скажімо так, спорні. Тобто той же самий дешевий медні купороси, т.д. і т.п. Тобто є ціла система, як його приміняти. Є такі не дуже дорогі фунгіциди, треба глянути. Тобто дайте якісь фунгіциди з тебуконазолом. Може, треба і щось там додати ще, щоб дорожче, але воно буде якісніше. Другий аспект – це бур'яни. У вас точно будуть бур'яни, там вони вже є. І коли ми кажемо переросте, не переросте, дивіться, є два препарати. Є гормональні типу 2,4-D, і я вважаю, що можна трошки їх також дати. І другі препарати, це сульфамін мочевини, такі як Гранстар, такі як Пік і Хармоні. Мені, до речі, подобається, дуже подобається препарат Пік. Я його вносив з осені, і він дуже класно спрацював. Як з осені так повільно, але дуже класно спрацював саме весною. Я не змог зайти в поле, перейшли температури, перезагрузився препарат і він убрав. Тобто тут ми можемо так вже розглядати. Якщо грошей, опять же ж, немає, то саме дешево, як там кажуть, дешево та сердито, ми беремо Гранстар і Гранстаром там 25-27 грамів ми ударили. Туди ж можна підкормити. Обов'язково, ну як я би давав би, обов'язково давав би карбамід, дав би мікродобрива, щось би фосфорно-калійних, мікродобрив.
Знаю, що багато людей скажуть, що ні, це там воно не діє, але воно діє. Повірте, воно діє. Мікродобрива і фосфорні, вони дають в комплексі таку добавочок до болячок, до імунітету. І так як я завжди вважаю, що треба робити окремо гербіцидом, окремо підкормку і в підкормку дати або фунгіцид добавити, або в підкормку. Мені краще подобається в підкормку, або даємо ми його з гербіцидом. Але зараз, якщо такі умови, я б його дав все разом. Що ми це зробимо? З одного боку ми підкормимо, з другого боку ми цими гербіцидами притормозимо. Якщо ми бачимо дуже багато бур'яну, там амброзії, т.д. і т.п., то можна взяти такі препарати, як амінка. Той же аналог естерона 2,4, ну, наприклад, препарат 2,4D актив. Тобто ми його даємо 300 грамів і 20 грамів Гранстару. Я думаю, цього буде достатньо. Не так воно дуже буде впливати на рослину. Так робили, я бачив, так урожай був. Трішки додавали. Тобто якісь половинчаті дози, не повною дозою, а якусь половинчату дозу, воно присаде саму культуру, да, присаде, але це ми бачимо падалиця, яка вона вже є тут, яка вже вегетує, їй не так це буде страшне, їй ще 2 місяці вегетувати. Що тут будуть плюси, то буде мощна коренева система. Далі по падалиці. Якщо у вас падалиці і у вас дуже багато за комбайном втрати були зерна, то більше, ніж 5,5 мільйонів я б уже не залишав би падалицю. В неї буде дуже багато здоровий період, вона ще розкуститься, зробить, ну, сіна вам не треба. Тобто я б залишав падалицю, якщо в неї десь з 1,5 до 5 мільйонів. Якщо ви зараз нарахували до 5 мільйонів, залишайте. Залишайте, працюйте гербіцидами, дивіться все це. Далі, далі, щоб був урожай. Якщо все гарно, тобто вона так само реагує, дасте азоту, буде гарний урожай. Тобто всі, тут дуже багато кажуть за фосфор, за калій. Я також вважаю, що фосфор, калій треба, але якщо у нас ми навіть посіяти не можемо падалицю, то може ми навіть не будемо казати за якісь азотні підживлення. Я за те, що мікродобриво ми ніколи не достигнемо того результату, як від макродобрив, саме від азоту.
Що ж стосується, якщо у нас грошей зовсім немає, то тут ми можемо трішечки, трішечки поправити ситуацію. Ми можемо трішечки дати той рослинки, щоб вона витягла з почви. Але це ми беремо в кредит. Ви повинні це розуміти. Ми взяли в кредит в наших ґрунтах. Вот. А за допомогою мікродобрив, за допомогою всього ми знімаємо стрес з рослини, ми даємо таку їм підкормку вітамінну, і вона, рослина, качає звідтіля. Дуже гарно було б, щоб це було саме симбіоз мікорізи, симбіоз якихось бактерій, але давайте будь, скажімо так, сьогодні на землі дивимося, це ми трошки викачаємо з землі більше. І на наступні роки должны будемо щось повернути. Або якось уже. Тобто, чи сидерат посіє, чи ще щось. Ну, тобто там дуже багато питань. Так що по цьому, якщо робимо вже таку підводимо лінію, падалицю. Падалицю залишати ми можемо, але треба гарно подивитися на поле. Боліє ли, чи може воно зараз уже в дуже такому тяжкому стані. Друге, густота. Нам треба підкоректувати і глянути, скільки густоти. Від 1,5 мільйона до 5 максимум. Ну, мені більш подобається від 1,5 до 3,5 по падалиці. Друге, то що у вас добрив не буде. Якщо ви залишаєте падалицю, це значить, у вас дуже скрутні умови. Значить, ви будете розраховувати, може, і на невеличкий урожай. Треба як-то простягати ножки по одежці. Ми розуміємо, що у нас там не дуже гарна ситуація. Того від 1,5 до 5, але мені подобається від 1,5 до 3,5. Далі, якщо є така змога або потреба, вам треба підтримати її фунгіцидом. Да, це гроші, але нам подивитися максимально дешевий варіант і підтримати, то що болячки будуть. На падалиці болячок в рази більше буде, чим якщо це буде просто посів. Також, якщо є у вас така можливість дати якихось мікродобрив, якихось стимуляторів, давайте. Третє, обробка від бур'янів. Вам більше за всього прийдеться працювати проти бур'яна. І тут приміняйте. Самий дешевий — це Гранстар. Далі дивіться, Пік, Хармоні — це ті препарати, які будуть діяти довше, будуть працювати, може, трішечки з весни ще затягнуть. Ну і якщо у вас зовсім погано, у вас амброзія, лобода, щириця, добавте туди трошки естерону. Нічого страшного. Естерон плюс то той же самий Гранстар. Ну, естерон я маю амінку 2,4D. Дали його там 250-300 грамів і дали, все, і дали Гранстара. Гранстар зменшувати не треба, 20-25 грам, так хай він і лягає. Всього найкращого, все буде гарно. До перемоги.